Шахрайство по SMS. У Сумах почастішали випадки обкрадання людей через повідомлення на мобільний. Під виглядом розсилки із банку зловмисники випитують конфіденційну інформацію та обкрадають банківські рахунки. На телефон нашого журналіста також прийшло таке повідомлення. Подробиці дивіться далі.
Якщо вам прийшла SMS, що ваш банківський рахунок заблоковано, не поспішайте телефонувати за вказаними номерами. Це може бути шахрайство. На телефон у сумчан стали приходити повідомлення від імені Ощадбанку. У ньому йдеться, що картки заблоковано і необхідно терміново зателефонувати за вказаними номерами. На офіційному сайті Ощадбанку застерігають – це орудують шахраї.
Маємо інформацію про випадки надсилання SMS-повідомлень з різних невідомих номерів, нібито від імені Ощадбанку, про блокування картки та необхідність зателефонувати до контакт-центру. Прийнявши ваш дзвінок, зловмисники намагаються дізнатись персональні дані, зокрема номер картки.
Конфіденційну інформацію по платіжним карткам не можна розголошувати іншим, навіть представникам банку.
До сумчан вони надходять достатньо регулярно. Хтось з них повідомляє поліцію про таке смс-повідомлення, аби провести перевірку, хтось не повідомляє, потрапляє на вудку шахраїв. Можу сказати більше, такі смс-повідомлення отримують навіть і працівники поліції. Я особисто отримувала таке повідомлення, і мої колеги.
Полісмени радять, якщо ви вже отримали таку SMS, ні в якому разі не телефонувати на вказані номери, адже можете втратити свої гроші. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини СТС.